Вітаю, друзі, на каналі WOODOO, мене звати Іван, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходження гри BioShock Remastered. Минулого разу ми з вами закінчили на тому, що нам потрібно було стати великим татком, і ми успішно це зробили. А, і цей, скажіть, я скажу. Я так розумію, нам залишилось небага... небагато. Нам потрібно пройти в ті двері, які були зачинені. Камеру ламаємо, не обов'язково, але зламали, щоб вона нам не заважала. Так. Пройти в двері, які... Ой, тут можна спалити. Ходімо. Що тут? О, там щось є. сто відсотків має бути, якщо там було зачинено. Ну, мається на увазі заморожено. Угу. О, це все моє. Цигарки не обов'язково, але вже як є. Так, ну це, мабуть, все. Так, аптечок у нас дуже-дуже мало. Гроші у нас є? Так, є. Давайте максимум. Максимум купимо їх. І спускаємось з вами, друзі, вниз. Ось сюди до дверей. Нагадую, нам ми переслідуємо з вами Фонтейна.
You need to bring them out of hiding and then they'll let you in the door. Go on, hit the vent with your wrench.
Стукни по ключом, стукни гаєчним ключом по дверях і тебе пустять. А, ось сюди, перепрошую. Все. Тепер ми великий татко. У нас є маленька дівчинка. І нам потрібно...
Und bitte, it would mean very much to me if you will be gentle with the girl.
І вона, так я розумію, нас тепер пропустить.
Ein kleines Mädchen.
Або, можливо, їй треба допомогти зібрати... Так, на цій ділянці ви врятували або обібрали не всіх маленьких сестричок. Вам потрібний їхній Адам, щоб стати сильніше. Я думаю, що ми з вами обов'язково. Якщо, ну, пропустимо одну дівчинку, то нічого страшного, ми все рівно з вами все. Усім справимось, мається на увазі, це не проблема, ходімо. Буде трошки важче, нас попереджають, але... Я думаю, у нас все вийде. Тому це не є проблема. Ходімо далі. Це, мабуть, треба буде дівчинці допомогти збирати Адам. Я так думаю.
The little ones will lead you to Fontaine, but you must protect them.
Hurry, Mister B. I can see the
<laughs> Містер Бі, це ми. Вона нас називає. Ходімо, ходімо, маленька. Зараз я тільки тут заберу. А де ти є? Все, бачу, бачу тебе. Ти так швидко біжиш вперед, що тебе не можна наздігнати. Наздогнати.
angels don't wait for slowpokes.
Ось так.
Угу. Тут можна стукати, і вони вилазять. Так, вона нас зараз знову пропустить. Щось я зранку заговорився. Мабуть, не виспався ще. Так, це вже по нам стріляють, так? А ні, це там татко. Ходімо, ходімо, швиденько, швиденько, там уже б'ються. Можна йому допомогти? Так, головне в нього не влучити. Ой-ой-ой. Впав. Скелет. Що це, не знаю, кит чи що це воно? Якщо ми під водою, то, мабуть, кит. Ну, не динозавр, мабуть. Хап-хап, ходімо.
I really wound you up with that wife and child bit. Oh, me poor Moira. I, me wee baby Patrick.
Так, а ну не ображай малу дівчинку.
Get me a real family.
Де ти там?
They play well with the suckers.
Так. Справились.
Hurry, Mister B.
Секундочку, зараз іду. Зараз підпалю там одного негідника. І йду. Де ти там? Камера. Де камера?
Hurry, Mister Bubbles. Hop, hop, Mister B.
Хап-хап, іду. Десь камера, вона мені не подобається. Давайте її краще вб'ємо, <laughs> щоб не ламати, не втратити час.
Time to go, Mister B. This one's ready to burst, Mister B.
Even though they are physically brilliant young, children's mental conditioning still holds them to their terrible past.
Так, болти па... А, у нас тільки два, серйозно. Це дуже погано. Давайте ось так. І ось так.
For sins such as this, we can never atone.
Я так розумію, нам будуть заважати. Захочуть дівчинку маленьку образити. Тримай. Тримай. Так. Тримай. А, як це ти не влучив? Зачекай. А ключом? Не чіпай дівчинку. Помри. Секунда, перезарядка. Згорів. Дуже добре. Так, тобі ще довго, маленька?
Angel looks like it's dancing. Hurry, Mister B. I can see angels dancing.
Так. Поки справляємось, все добре. Я тут, маленька, не переживай, я тут.
I do is Hurry, hurry, Mister Bubbles.
<laughs> Добре, що у нас багато болтів було. Вони доволі-доволі гарно... А, ти все закінчила? А, там ще й мені дещо є.
Hurry, Mister B.
Так, чекай, давай їх.
Waiting for our kiss.
Дещо позабираю у них. Вона нам стане в нагоді. Когось чую.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Чекай, Бабблс, не може перестрибнути твій Бабблс. Іди сюди. Все, маленька, ходімо. Хап-хап, ідемо, йдемо, йдемо. Хап-хап. Хап-хап, ходімо. Що це? Автомат. Забираємо. Так, я так розумію, тут десь наступний.
Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kisses.
М-м, давайте спробую. Де воно там? Туди. Це сюди. Туди. Туди, мабуть, ось таким чином. Ні-ні-ні. Ось так, ось так. І нам треба дві прямі. А двох прямих... Одна тільки. Серйозно? М-м-м. <laughs> Немає, тільки одна пряма. Ну, тоді все. Ми програли. Ай, боляче. Так, де та камера?
Don't be a slowpoke, Mister B.
Що це? А, ну відповідно ми тебе не зламали, і ти нас б'єш. Це по-чесному. Давайте спробуємо цей. М-м. Сюди, швидесенько. Дуже швидесенько. Сюди, що в нас тут внизу робиться? Так, продовжуємо. А, ось так. Так, все вийшло. Цього разу у нас все вийшло.
Time to go, Mister B.
Так, ось цей. А, де наш арбалет?
Watch out! For certain their harvesting will draw the attention of
This one's right.
Болти пастки в нас тільки один.
the Watch.
Ну, давайте. Сюди поставимо. Повертаємось.
It was great.
Це, мабуть, дуже далеко я поставив його, але нічого.
Hmm.
Відійди від дівчинки. Ай!
Adam, Mister
Як вони її побили?
Time to go, Mister B.
Голову.
Angel, look, they're dancing.
Little. I'm a good girl. Don't be a slowpoke.
Відійди від неї.
Angels don't wait for slowpokes.
Щось у неї дуже мало здоров'я. Ось ми погано справляємося.
Hmm.
Перезарядка.
Down.
Ти. Тримай.
Hop up, Mister B. No time to wait.
А, все. Молодчинка. Ходімо далі. Так, позабираємо тут дещо.
Hurry, Mister B.
Та йду я, йду я, де ти там?
Angel dancing.
А, помри. Так, перезарядка. Що у нас тут? Теж перезарядка. Великий татко. Привіт, я теж татко. Не сварися. Не сварися на нас.
Hurry, Mister B.
Що ми так повільно почали ходити?
Waiting.
Ходімо, ходімо. Ми шукаємо ангелів.
Hurry, Mister B.
Вона нам каже.
Angel dancing.
Ой. Не стріляй сюди.
Time to go, Mister B.
Що ти кричиш, мене налякала? Звідки стріляють? Тут, чесно, я не бачу.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Йду, йду, йду. Ні-ні-ні-ні-ні. А... Електрикою не можна по воді, бо там дівчинка. А, вона... А, її вбили, серйозно.
Not longer in Adam, they are as vulnerable as any child.
А. Я просто не хотів.
If a little one falls, you can call for another at the vessel.
Ну, ви зрозуміли. Ой.
But to lose even one.
Мається на увазі електрикою бити по цьому. М-м, ну, по воді, бо могло її задіти. Так, зараз тоді
Once the whole time I was aquarium.
з вам іншу.
Figured it was bad to mix business with
Та серйозно, набої закінчились. Так вчасно. Помріть там. Давайте, щоб перезарядити.
time with. This stuff is the mother's
І знову воду, щоб перезарядити. Так, ось чую. Не бачу, але чую. Так, з набоями у нас трішки проблеми. Так, біжу, біжу за тобою. Давай. Біжу. Ходімо. Ходімо. Я так розумію, нам ще залишилось зібрати ще з одного. Адам. І... А, ось і він. Лежить. Течка. Можна зламати. Давайте спробуємо.
А, все. Все, все, все. Тут не пройдемо, ні. Ай, боляче. А! Ну, якось так ми його зламали. Не дуже.
Hurry! The harvesting will draw the attention of the splicers.
Камеру теж. Так, вже, я так розумію, біжать. Так. Вже біжать.
Two, three, seven.
Помри. Не чіпайте дівчинку. Чекайте, чекайте, перезарядка. Прикриваємо її собою обов'язково. Як щитом.
It was a pretty angel, Mister B.
Все? Ні. Так.
It was a angel, Mister B.
Де решта? Так.
Next to me.
Біжить, бачу. Перезарядочку швиденько.
I'm a good girl, Mister B.
Швиденько, звідси ніхто не біжить? Ні. Вони якось звідси і звідси. Ну що там?
This angel, look, dancing.
Тобі ще довго там?
<laughs>
Танцює? Серйозно?
Adam.
Догори там. Дякую.
It looks sad, Mister B.
Все. Молодець, вона закінчила. Ходімо далі. Бачу. А де дівчинка? А, біля нас. Все, все. <laughs> Я її трішки загубив. Так, ходімо, маленька, ходімо. У нас ще багато роботи з тобою. А ти куди? Я тут? Тут нічого. Що це було? А, це татко. А ти куди? А чого битись? Ти мені скажи. Ай. Завжди невчасно перезарядка. Тримай. А чому ти вирішив зі мною битись, мені цікаво? Я ж теж татко. Великий татко. Чекай, чекай, перезарядка. Не чіпай дівчинку. Все? Ну так, все, але чому? Чому він на нас напав, не зрозуміло. А, і накінечники можна піднімати.
Better for the girls to be with you.
Чудово.
Better with you than alone. Alone in the crawling darkness.
Куди нам?
Куди нам далі? Так, ну вона потихеньку, помаленьку йде за нами. Так розумію, ось двері. Де вона там? Ти де? А де ти? Я тут. Що з тобою? Що, не знаєш, куди йти? Давай, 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 давай. Швидше. Швидше, я тут. Ось, ось я стрибаю. А тут щось є. Чудово.
Hop, hop, Mister B.
Хап-хап, я йду, хап-хап.
No time to waste.
Як забрати? Є. Забрав.
Hurry, Mister B.
А, аптечку сховали.
I can see the angel dancing in the sky.
Лікуємось. Давай, давай, давай.
Don't be a slowpoke, Mister B.
Давай швиденько.
Angels don't wait for slowpokes.
Так. Поки ти йдеш, перепровіримо наші набої, нашу зброю. Що у нас тут? Давайте так.
Hurry, Mister B. I can see the angel dancing in the sky.
Так, напал. Ми ним не користуємося, але на всякий випадок перезарядимо.
Only the little ones can open these doors. You must protect them.
Hurry, Mister B. Angels are waiting.
Тільки дівчатка відкривають ці двері. А що тут все горить? Де дівчинка? А, ось вона.
Don't be a slowpoke, Mister B.
Хто там стріляє? Ти? Так, дякую. Сад збирачів. А, тут, я так розумію, ми вже близько, мабуть, до, до боса, бо тут все разом.
Fontaine is nearby. You are reaching close now.
А, Фонтейн поруч, так, все вірно. Давайте все позбираємо. Наче в нас все є.
Pray for Betty.
Забираємо, провіряємо, що у нас по... Так, покращення здоров'я, покращення Єви. Все. Я так розумію, ми готові. Іду, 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 хап-хап. Іду, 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 іду. Так. Супроводити. А, ось вона.
There!
Взяти.
You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam.
А.
It is the only way to defeat him.
Е, потрібно голкою викачати з Фонтейна весь Адам.
Fontaine waits above.
Я так розумію, він себе весь його питав. Ну що, ми з вами піднімаємось, я так розумію, до Фонтейна. І нас чекає останній бій.
I remember when me and the crowd put you in that sub. You were no more than two. You were my ace in the hole.
Два рочки було?
But you were also the closest thing I ever had to a son.
Ага, був як син, звичайно. А так, з сином таки не роблять, ти, смердявий пес.
And that's why this hurts. Betrayal, kid.
Розкажеш мені. Так розумію, він уже боїться і розуміє, що йому все.
Life ain't strictly business.
Ось і він, я бачу. І вже починається спогади, ти мені як син, це був не я, я тебе люблю. Зараз, зараз. Ой-ой-ой, а що він такий здоровий став?
Знайти. Знайти я знайшов. Ну що, битись будемо? Адам Фонтейна.
Go!
А, вже йдемо колоти, все, все.
Go now! Hit him with the needle!
Так. Перший укол. Нам потрібно їх зробити чотири, як бачите. Ну, залишилось три. Чудово. Гори. А, зачекай. Вогонь тебе не візьме. А ось так. А ну чекай. А якщо тебе сфотографувати? Ні, нічого не дасть. О, як тобі гарно прилітає. Та ну ти що? Та... А де ти є? А, ти тут знову? <laughs> Я йду. Давайте, друзі. Викачуємо все з нього. Так, льот. Може краще вогонь, мабуть? Де ти там? Так, ну дробовик я дарма взяв. Він здалека його не приб'є, а я трошки застряг. Трішечки. Так, турелька, не заважай. Це турелька мінус. А де ти є? Ще одна. Ще дві. Серйозно? Так, автомат, автомат. Швиденько. Підпалюємо. Де ти там? Іди сюди. Так, дробовик. Ну серйозно, перезарядка. Чому так невчасно? Тримай. Ой, ці перезарядки, як завжди, невчасно. Так, залишився один, останній. Я так розумію, електро буде. Так, я був правий. Електро. Так, підпалюємо всіх-всіх, щоб вони собі потихеньку горіли, поки ми з ним розбираємось. Перезарядка. Тримай. Так, де наш гранатомет? Немає набоїв. Чекайте, зараз будуть. Хвилиночку. Навіть менше. Не влучив. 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 Ще трішечки. І ще одненько. Ну, на цьому все, я так розумію. Я біжу, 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 біжу. Зачекайте. Все, я так розумію, останній. Так. Друзі, пішла заставка. <laughs> Торчить у ньому цей шприц. Я тебе створив, я відправив тебе на поверхню. Потім повернув.
О, дівчатка. Ха-ха. Вітайся з моїми маленькими помічницями. Фонтейн. Давай, давай. Молодець. Ще його коліть. Ще трішечки. Мої маленькі помічниці, ох і завзяті. Це ті, яких ми звільнили, бачите? Це не, не ті, що ходять збирають, а саме ті, що ми звільнили їх. Ой-ой, які звуки страшні. Ну, що заслужив, то і має. Спасти маленьких дівчаток нам
They offered you the city,
зарахували. Вони запропонували тобі своє місто.
and you refused it.
І ти відмовився.
And what did you do instead?
І що ж ти обрав?
What I've come to expect of you.
Те, чого вони чекали від тебе.
You saved them.
Ти врятував їх.
You gave them the one thing that was stolen from them.
Ти дав їм те, що у них забрали.
A chance.
Ти дав їм шанс.
A chance to learn,
Можливість навчатися,
to find love,
знайти кохання,
to live.
жити.
And in the end, what was your reward?
І що ти отримав у нагороду?
You never said. But I think I know.
Ти так і не казав, але я здогадуюся.
A family.
Ти знайшов сім'ю. Ну що, друзі, ми з вами зробили це. Перемогли Фонтейна, пройшли гру BioShock Remastered, частина перша, в нас ще залишаються друга і третя. Ми з вами обов'язково їх пройдемо з часом. Не впевнений, що відразу будемо їх проходити, але обов'язково ми це зробимо. Гра, як завжди, мені сподобалась своєю атмосферою, музикою, сюжетом, усім мені, ну, мені вона подобається, хоч вона й старенька, але сподобалось, я не шкодую, що витратив свій час на неї для проходження. Я дуже надію, що вам теж всім дуже сподобалось, зайшло. А, дякую, що дивились, файно, друзі. Обов'язково будемо проходити далі щось. На сьогодні будемо закінчувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До наступних зустрічей, друзі. Бувайте! На все добре.